200 грам теплої води. 1 чайна ложка меда. Розчиняємо. 1 чайна ложка сухих дріжджів. Можна навіть ще трошки. Отак от 3 грама. А, 4 грама якраз норм. 1,5 чайних ложки. Ми їх розмішуємо. Просто поколотить. І накриваємо плівкою і залишаємо буквально на 5-10 хвилин, поки дрожжі не почнуть працювати і не почне утворюватися така шапочка. Ну, це буквально там 5-7 хвилин. Пройшло 5 хвилин. У нас плівочка так запотіла. Дрожжі почали працювати. Відкриваємо. Ось така шапочка в нас вже зробилася. І тепер ми додаємо ваги 320 грам борошна. Ой, трошки багато. Перестаралася. Та що ж таке? О. Ось вони, 320 грам. І перемішуємо. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім вимішуємо руками. І залишаємо на 10 хвилин відпочити. А потім вже будемо додавати соль, олію і добре вимішувати. Так, 10 хвилин у нас вже пройшло. Відкриваємо і починаємо працювати. Додаємо сіль 8-9 грам. І додаємо столову ложку олії. І тепер починаємо все вимішувати. Навіть, я б сказала, відбивати. Чим краще тісто буде вимішано, тим смачніше буде страва. Починаємо відбивати.
Пробуємо так, от, щоб воно розтягнулося і відбилося. І так відбиваємо десь хвилин 5. При потребі змащуємо ручки олією і ось так відбиваємо. Ось таке тісто у нас буквально 5 хвилин повідбивали, і воно ось вже таке еластичне, гарне у нас виходить. І залишаємо тепер знову відпочивати хвилин на 20-30. І потім, ой, вже пузирки почалися. І потім будемо з ним працювати. Тісту треба дати відпочивати, щоб все, що ми розбудили відбиттям і гарним замішуванням, зараз почало працювати. Пройшло десь півгодини. Відкриваємо тісто, воно вже починає потихеньку підходити. Зараз ми його складемо один раз. Ось так от. Яке воно у нас гарне вийшло. Бачите, яке гарне. От що значить добре замішане. І пузирьочки. Моя мама завжди казала, якщо в тісті є пузирки, значить тісто добре вимішано. Залишаємо його на хвилиночку, поки займаємося формочкою. Головне накрити, щоб воно не обвітрилося. Беремо форму. Добре ми її змащуємо, нашу форму. На поверхню трошки борошна. І починаємо формувати наші пампухи. Я буду робити невеличкі, щоб так. Ну, там, звісно, якщо вони добре підійдуть, то будуть не на один зуб, а на два. І формуємо. Посередині. І робимо квіточку навколо. Щільнесенько вкладаємо. Ось так. Накриваємо знову нашою плівочкою і залишаємо підходити. Можна, якщо хочеться пришвидшити процес, можна поставити в теплу духовку, на мінімуму розігріта духовочка. Мінімум-мінімум, скільки там, 40-50 градусів. Ні, навіть 50 це багато, 30-40 градусів, щоб там було. І тоді вони швидше підійдуть. Пройшло десь 1,5 години. Вони в мене стояли просто на кухні, не в теплому місті. І ось такі красоточки в нас підійшли. І тепер зараз будемо випікати. Поставили в духовку, але одразу не закриваємо. Духовка розігріта до максимуму, у мене це 230 градусів.
На верхній і нижній тен. Чекаємо, поки вони піднімуться, і тоді закриваємо вверх, вимикаємо і залишаємо лише низ. І випікаємо 40 градусів, 40 хвилин. На тій же самій температурі, але тільки низ ввімкнений. Чекаємо, поки підійдуть при відкритій кришці. Ось така краса у нас вийшла. Тепер накриваємо, хай трошки холонуть. Звісно, головне дочекатися, коли вони схолонуть. Ну, ось такі вони гарні виходять. Ах, м'ягесенькі, гарнесенькі. Смакота. З часничком буде те, що треба. Дуже красиві, дуже гарні і дуже смачні.